Інформаційні підсумки вівторка, двадцять другого серпня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Від мрії до бізнес-проєкту. У Хмельницькому вшосте стартувала школа молодого підприємця. Сухі супи, борщі та гарячі кружки на сніданок. Представники громадської організації «Волонтерський лідер» щодня готують для військових. Від теорії до практики. Вчителів Хмельницької громади навчали керувати дронами. Вчителів Хмельницької громади навчали керувати дронами. Триденні курси відбулися на базі Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. Організували заняття після того, як в Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної програми з предмету «Захист України». До уроків планують додати більше практики, зокрема вивчення роботи безпілотників. Для цього нині навчають педагогів, аби ті в майбутньому передавали свої знання дітям. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Педагогів з предмету «Захист України» навчали керувати дронами.
Я не вперше керував, можливість мав керувати раніше, але, скажімо так, ось ці дрони, вони більш, скажімо так, якісніше керування ними, також вони набагато чутливіші до того, як ти керуєш. І, ну, скажімо так, якість відео, яку ти бачиш через телефон, вона набагато краща, ніж звичайних дронів.
До триденного навчання долучились вчителі Хмельницької громади. За цей час учасники відвідали теоретичні та практичні заняття на базі Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна.
Дрони діляться так умовно на там, цивільні і військові, да, наприклад, або на ударні і на розвідувальні. Да. Ми зараз оглядали дрони ді джей ай, ось так звані мавіки різних моделей. Вони є цивільними дронами і для, їх здебільшого використовують для спостереження, розвідки.
Організували заняття після того, як в Міністерстві освіти та науки анонсували оновлення шкільної програми з предмету «Захист України».
Будуть введені в перспективі зміни в, в програму в плані навчання дітей, учнів старших класів управлінню дронами. Для того, щоб провести ці навчання з учнями на відповідному рівні, потрібно підготовити вчителів предмету захист України.
Враження дуже суперові, і я думаю, що в теперішній час потрібно вчитися таких нових технологій, здобувати якби інформацію, навички, і ну, це в майбутньому пригодиться. Вважаю, що потрібно дітям, особливо старшим, тому що є багато дітей, які після закінчення середньої освіти вони йдуть у військові заклади, і їм потрібно ці навики, скажімо, здобувати, здобувати зі школи.
Едуард Погоржельський додає, нині над оновленням шкільної програми ще працюють. Якщо ж нововведення схвалять, перед тим як навчати школярів, для педагогів планують влаштувати більш розширені курси. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Від мрії до бізнес-проєкту. У Хмельницькому вшосте стартувала школа молодого підприємця. Це шестиденний інтенсив, під час якого молодь навчатиметься фінансовій грамотності, основам підприємництва, проектному менеджменту, управлінню своїм часом. Навчання є безкоштовним. Більше розкаже Ірина Аріон.
У Хмельницькому тридцять школярів і студентів стали учасниками шостої школи молодого підприємця. Торік через війну її не організовували. Цьогоріч охочих було близько півсотні, тож проводили відбір. Дев'ятикласниця Мар'яна Катрич розповідає, підприємницьку жилку має з дитинства. Зараз хоче дізнатися більше про ази бізнесу.
Мрії і цілі, як їх досягти, фінансові питання. Це все мене цікавить, адже я з маличку люблю гроші <laughs> і люблю їх заробляти. Нещодавно продавала для З С У солодощі також і назбирала гарну суму. Все віддала, це було тисячу гривень.
п'ятнадцятирічний Богдан із професією іще не визначився. Сподівається, школа молодого підприємця стане першою сходинкою в його кар'єрі.
Батько розказав мені, він знайшов у Фейсбуці чи в Інстаграмі, сказав, що це хороша можливість. Будуть розказувати про роботу в Фейсбуці, в Інстаграмі, як перепродувати речі, як це правильно робити. Це мене зацікавило, я прийшов, хочу подивитися, мене вибрали, дуже радий цьому.
Спочатку знайомство,
Мене звати Тоня. Я херсонка. Навчаюсь у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі.
далі від мрії до бізнес-проєкту. Із слухачами школи працюють тренери. Навчання триватимуть шість днів.
Щодня у нас по дві лекції. Один викладач і інший викладач. Кожного своя задача. Один працює більш штучним інтелектом, більш такими інноваційними програмами, соцмережами, таргетуванням. Цю бізнес-школу ми взяли випускника минулої школи і показали, що він зараз є співвласником кав'ярні, повноцінної, діючої, тобто він є підприємцем.
Податки підприємців – це нині й підтримка обороноздатності країни. З початку року майже півмільярда гривень з бюджету громади спрямували на потреби військових.
Ми готуємо молоде покоління до того, аби вони ставали підприємцями, сплачували податки, а за сплачені податки ми допомагаємо військовим, за сплачені податки ми розвиваємо місто, тому це надзвичайно важливо. І ми не хочемо переривати ось цю, цей ланцюжок підготовки молодого покоління до того, аби вони ставали підприємцями.
Фактично тридцять дітей сьогодні у нас в школі. Вони протягом тижня пройдуть навчання. Фінансуємо участь тренерів.
Наступного тижня учасники школи молодого підприємця захищатимуть бізнес-проєкти та отримують сертифікати. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Майже два десятки хмельничан сьогодні взяли участь у майстер-класі в школі першої допомоги. З жовтня минулого року такі навчання для цивільного населення організовує волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччини». Сертифіковані інструктори обласної організації Товариства Червоного Хреста України пояснювали, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Також демонстрували, як надавати домедичну допомогу під час кровотечі та непрохідності дихальних шляхів. Подробиці за мить.
Коли рахунок йде на хвилини, як врятувати людину до приїзду швидкої, пояснюють учасникам майстер-класу в школі першої допомоги. На спеціальних манекенах демонструють принципи серцево-легеневої реанімації. Що ж робити, коли людина спливає кров'ю, а під руками немає турнікету? В нагоді стане звичайна тканина, закручена в джгут.
Крутите ви до тих пір, поки не зупинилася кровотеча. Не три-чотири рази, як деякі кажуть, да? Ви крутите і наблюдаєте, ага, кровотеча зупинилася, все, ви зупинилися. Далі ви будете фіксувати трішки, трішки і зав'язувати.
Такі навчання від сертифікованих інструкторів обласної організації Товариства Червоного Хреста уже пройшли тисячі мешканців області. Волонтерський штаб «Українська команда Хмельниччини» організовує їх для цивільного населення два-три рази на місяць.
У нас немає такого місяця, щоб у нас там п'ятдесят-шістдесят людей не відвідали дані тренінги. Люди от елементарно по закінченню кожного тренінгу відчувають себе конкретно сильнішими. Ну, а мета яка? Так як і лозунг нашої команди, якби там треба ставати сильнішим, і тому що ми будемо всі впевненіші, якщо навколо нас будуть люди, які будуть знати, що робити в тій чи іншій ситуації зі мною, з моєю родиною, з нашими друзями, там, якщо це може статися будь-де, навіть на побутовому рівні.
З жовтня дві тисячі двадцять другого тренінги з домедичної допомоги пройшли понад триста людей з Хмельницького і Теофіполя. Хмельничанка Олена – вчителька. Каже, нові знання і навички потрібні їй у роботі з дітьми.
Надію, що мені не потрібно буде використовувати. Дійсно, ми їздимо на екскурсії, повинно бути озброєне.
Ми живемо зараз такі часи, що першу медичну допомогу повинні знати всі абсолютно. Е, Плюс за цей короткий час, там за три години ми отримали досить таку корисну інформацію, е, якісно її отримали і зрозуміло. Тобто і на прак- на практиці ми також зрозуміли, як це відбувається. Е, Планую ще пройти шестигодинний курс в них.
Всім учасникам майстер-класу вручили свідоцтва. Наступний відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Записатися у школу першої допомоги можна на фейсбук-сторінці громадської організації «Бо сильні разом». Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Овочі, зелень, спеції та крупи потрібні волонтерам громадської організації «Волонтерський лідер». Від перших днів повномасштабної війни вони готують сухі супи, борщі, гарячі кружки для військовослужбовців. Волонтерам постійно потрібні овочі, зелень, крупи та спеції, а також робочі руки. Ірина Муляр далі.
Ірина Мироненко формує пакунок сухого борщу, який незабаром поїде до військових на передову.
Буряк сушений. Це у нас ще один бурячок. Сушена капуста, тушена картопля, морква, цибуля сушена і сіль.
До інгредієнтів волонтерка додає томатну пасту та спеції. Далі усе вакуумує. Жінці допомагають представники громадської організації «Волонтерський лідер». Окрім борщів, готують також сухі супи.
Спочатку це все миється, овочі, які входять в картопля, морква, буряк. Миється, чиститься, нарізається, і потім закладається в сушки, це ну, сушиться все, і все воно сюди приходить, і ми вже тут формуємо супи і борщі.
Готову суміш військові заливають окропом і готують близько двадцяти хвилин. З одного пакунка виходить десять-чотирнадцять порцій. А на сніданок для наших захисників волонтери формують гарячі кружки.
Вівсянка йде, сухе молоко з дитячим харчуванням. Зараз от на даний у нас момент сушена вишня є, малина сушена, ізюм, курага. І тут два види горіхів. Пластівці різні, протеїн і цукати.
Також на передову відправляють дитячі листівки та обереги. Страви для військових волонтери готують із перших днів повномасштабної війни. Спочатку працювали у квартирі Ніни Корнієнко. Згодом знайшли окреме приміщення. Поступово придбали нове обладнання. Долучаються до цієї справи все більше людей.
Зараз вже чотириста і більше. Тобто це люди, які просто щось або приносять, або приходять допомагати, або привозять з інших областей. Дуже заповнила, коли з Чорнобаївки жінка подзвонила, і я так здивувалася, вона каже, та ні, я хочу вам передати. І вона передала новою почтою. Тобто це чесник був, цибуля таке, що доїжджає.
Але Ніна Корнієнко говорить, цього досі недостатньо, аби покрити усі запити від військових. Волонтерам постійно потрібні овочі, зелень, крупи та спеції, а також робочі руки.
Мріємо про овочемийну машину дуже, вона коштує дорого, але мріємо, тому що зимою тут тільки холодна вода, то руки дуже ломить.
Ем, Збільшуємо обороти постійно. Зараз знов замовляємо е, сорок п'ять тисяч е, пакетів для вакуумації. Скоро осінь, а коли осінь і зима, і весна холодна, то запитів значно більше, аніж літом.
Аби підтримати волонтерів, потрібно сконтактувати із ними через соцмережі громадської організації «Волонтерський лідер» або ж за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста тридцять чотири сімнадцять дев'ятнадцять. Підтримати справу можна і донатами.
Працюємо і, і тільки думаємо, то, щоб наші сини були живі всі, тому що в мене невістка, невістка і троє онуків за кордоном, а син там знаходиться. Так що, щоб вони були коло нас, це головне.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше півсотні картин з самчиківським розписом презентував Сергій Касьянов. Ці картини майстер створював протягом десяти років. Аби популяризувати культуру рідного села, чоловік відкрив виставку художніх творів у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Продовжить Олександра Семенюк.
Вперше із самчиківським розписом сьогодні познайомилась хмельничанка Олеся. Для цього завітала у Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва.
Дуже вражена, дуже натхнена і кольорами, і цими формами. Дуже цікаво. Ну, більше, більше була ознайомлена з петриківським розписом, на нього звертала більшу увагу, бо він мені здавався ніби таким більш видатним для України. Але я дивлюсь, що і інші розписи дійсно також мають право показати Україну ще глибше, ще ширше.
Для хмельничан та гостей міста сьогодні презентував виставку власних робіт Сергій Касьянов. Більше десяти років чоловік вивчає та популяризує культуру рідного села.
Історія почалася в нас, по суті, з села Самчик. По легенді знайшли скриню, яка там був похожий якийсь такий малюнок, і хлопці, такі як пан Олександр Пожимський, Борис Шнайдер покійний, от, вони взяли за основу той малюнок, але якби його трошки усучаснили. Це десь було початок сімдесятих років.
В експозицію увійшло близько пів сотні робіт. Ці картини майстер декоративного розпису створював протягом десяти років.
Одна робота буває так, що можна, допустимо, зробити за вечір, а буває так, що сидиш тиждень. Ввечері сів, вже замальовуєш, і від якогось одного елемента вже розвивається сама, сама композиція.
Сергій Касьянов ще й оздоблює стіни власного будинку самчиківським розписом. Майстер-класи на таку тематику організовують і у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Виставка буде тривати
Місяць. От, тому що ми хотіли би все-таки залучити і дітей, які вже повернуться з канікул, з таборів, і хотіли би все-таки познайомити з нашими майстрами, з їх творіннями.
Душа безмежно бажає зустрічі щоразу з таким чудовим видом мистецтва. І завжди раді долучатись до таких крутих проєктів, відвідувати такі круті виставки.
Коли дивишся на такі речі, ти розумієш, що в тебе буде затишок в оселі, якщо в тебе така картина буде, вона буде зігрівати в будь-яку пору року. А ще дуже подобається мені, як поєднуються флористичні мотиви із тваринами. Якщо дивишся там вплетений коник у квітку або птах у квітці, ну це дуже круто.
Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та Збройні Сили України. Побачимось.